Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, дякую вам за спільну молитву, слава Богу, четверта неділя Великого посту наближає нас до світлого Воскресіння Господнього, наближає нас до тої духовної радості, яку ми повинні, як християни, в своєму серці, як сказав Серафим Саровський, таке гарне слово, істязати оцю радість, оцю благодать духовну, благодать Духа Святого в своєму серці, в своїй душі, бо саме це є і ціллю нашого, дорогі з вами, життя. Ціллю знищити гріх в собі. І неодноразово я кажу завжди, що піст – це не є боротьба з ковбасою чи салом, а піст – це є боротьба з пристрастями, боротьба з гріхом. В першу чергу стримання духа і як наслідок стримання і тілесне, стримання, стримання тіла від пожадань, від пристрастей. Бо що варто, коли людина не їсть м'яса, а творить зло, творить беззаконня, не ходить до церкви, зла на весь світ. Не можна це назвати постом, та й не є це піст. Це є, можна назвати дієтою чи по-іншому як. Піст має дві складові. Має піст духовну, духовний піст і має духовну складову і тілесну. Сьогодні е, саме більше е, наше Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, воно от саме більше так зображує, е, як викоренити зло, вигнати е, злого духа із себе, бо насправді в кожному з нас багато тих бісів, багато пристрастей, і неодноразово ми стикаємося з тим, бо, здається, вже четверта неділя, вже повинні ми піднятися на ту висоту духовності, а тут, дивися, вроді і перестав е, е, щось, е, якусь пристрасть вже подолав, Від чогось відмовився, від м'яса, чи, чи ще іншу пристрасть перестав, якусь чи курити, чи випивати. Здається, вже маємо більш наблизитися, але бачимо, сатана лукавий спокушає людину і не дає. Відчуваємо спротив, стаємо до молитви, тисячі думок, як бджоли в вулику починають гудіти. Нема того смирення. Де його взяти? Сьогодні в Євангелії чуємо слова Ісуса Христа, як привели до Нього, один чоловік привіз, привів свого сина, який біснувався, кидався то в вогонь, то в воду, і ученики не могли його вигнати, того біса, і тоді до Христа привели. І що Господь каже: роде невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас. І вигнав того біса. Юнак пав, немов мертвий, думали, що він мертвий, але піднявши його на руки, побачили це чудо дійсно, що Господь вигнав біса із людини, з цього хлопчика, який тяжко мучився. Ученики питають його: Господи, а чому ми не могли вигнати його? Чому ми не могли подолати його, того біса? А Господь каже, цей рід не виганяється не інакше, як молитвою і постом. Чуєте? Молитвою і постом. Насправді, Євангеліє, яке відбулося дві тисячі років тому назад, понад дві тисячі років тому назад, воно для нас і про нас. І в цьому юнакові ми можемо побачити себе, в цьому хлопчику біснуватому. Чому? А тому що інколи і ми кидаємо, там написано, кидаєшся в вогонь і в воду. Як це зрозуміти в духовно-символічному значенні? Вогонь, тут вогонь в розумінні, бо є е, в Біблії розуміння вогонь божественної благодаті, тобто який спалює пристрасті, а є вогонь пристрастей.
І тут в розумінні вогонь оцих пристрастей, в які ми кидаємося. І буває часто кидаємося в вогонь і воду, а вода – це що? Це благодать Божа, покаяння, занурення, духовне, духовне хрещення, яке ми проходимо один раз, але знову ж таки повторенням хрещення є, що таїнство сповіді, таїнством покаяння, це є ніби знову друге народження, бо церква нам дала, як сказано, визнаємо одне хрещення на відпущення гріхів, але не всі, хто охрещується, зможе до кінця пронести ту одежу, дар духа чистим і непорочним, як сказано в таїнстві хрещення, цю одежу до кінця, а плямує її тими гріхами. І отак буває, кидаємося в вогонь і воду, кидаємося в пристрасть, а потім відчуваємо, що а вже не туди, вже совість підказує, що не туди ти йдеш, душе. Оцей внутрішній закон, який всередині кожного з нас, і ми відчуваємо, що не туди, і занурюємося: Господи, прости, Господи, благослови, Господи, прости мій гріх, бо не туди я пішов. Бо знову і знову взиваю, покаяння двері відкрий мені життєдавче. Як, як каже наш преподобний отець Андрій Критський, з чого почну оплакувати життя мого діяння, який покладу початок теперішньому моєму риданню. І отак вогонь і воду, вогонь і воду. І коли ми не, не вийдемо з цього замкненого кола, ми можемо до кінця життя, подібно до того юнака, кидатися в вогонь і воду, як в молитві сказано: Господи, каюся і відразу знову ж те саме роблю. Невже Господь вразить мене? Так. І скільки раз Господь прощає? Скільки раз ми робимо то саме, на одні ті самі граблі наступаємо, а потім кажемо: Боже, прости. І бачимо, яка сильна Божа благодать. І ми відчуваємо, бо дійсно той, хто щиро кається, він відчуває, що Господь простив його. Він відчуває примирення з Богом. Господь дає оце відчуття примирення, що так, я простив тебе, але не роби так більше. А проходить час, ми входимо в цей світ лукавий з тими пристрастями, і знову те саме робимо, знову кидаємося в той вогонь.
Який вихід? В Євангелії сказано: молитва і піст. Цей рід не виганяється не інакше, як молитвою і постом. Але, дорогі, чи може бути молитва без поста, без стримання? Вона може бути, але це буде не молитва така жертовна, як коли ми віддаємо Богові, зрікаємося, як в минулу неділю було сказано в, в Євангелії, де виносився хрест на церкву, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій, за мною йде. І знову сьогодні можна казати, сказати, хто хоче йти за мною, треба зректися. Зректися отих пристрастей, які нас оточують, а їх дуже і дуже багато. Ми бачимо, сьогодні повертаємося, так співпало свято сорока мучеників Севастійських в місті Севастії, це, це Вірменія. Вірменія була. І це було четверте століття, якраз після Міланського едикту, в триста тринадцятому році завжди, ми, ми вже знаємо неодноразово, я казав, що Константин Великий дозволив християнство вже як таку релігію державну, але багато тих соправителів були, які, які не прийняли християнство, бо ще в світ тоді домінуюча релігія була язичество. І е, в одного воєначальника там в місті Ликії, Агриколая, було сорок, сорок таких воєвод, сорок таких воїнів, які повірили в Христа. І це зчинило спротив Лікія, цього правителя, і воєначальника. І їх, їх, їм сказали, щоб вони привселюдно принесли в жертву язичеським богам. І вони відказалися, пригрозили їм смертю. Їх кидали в темницю, побивали камінням, але каміння відлітало від них. І остання така їх питка була, е, е, мучення такі, що їх В озеро Севастійське покла, по, сказали роздітися, а тоді був мороз сильний, крига, і вони цілу ніч співали, е, співали псалми, співали е, і не вийшли, а вони ще спеціально на березі розтопили оцю баню, щоб спокушати їх. І от представте собі, люди, людина на морозі, мороз сильний такий, і вони цілу ніч. І правда, один, один чоловік, один з тих сорока мучеників спокусився і вийшов, щоб погрітися, але впав мертвий. Але число сорок доповнив той, е, той сторож, що сторожував біля них, щоб вони не повтікали. І він побачив зранку, що над ними сіяють німби, оце сяйво немеркнучої Божої слави. І він пішов, щоб із ними прийняти мученицьку смерть. І вони прийняли, були мучені заради Христа і прийняли мученицьку смерть. Ось приклад тої віри сорока мучеників, які ми сьогодні їх згадуємо, також може надихнути нас. Бо церква має стільки святих, православна церква, як зірок на небі. В кожну, в кожній країні, в, кож, в кожній нації є свій святий, свої святі, які ми почитаємо, як приклад наслідування Бога, як приклад наслідування Христа. Бо вони послідували за Христом і, як сказано, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Вони зреклися самого себе, самих себе, а пішли за Христом. І сьогодні також слід згадати преподобного Іоанна Ліствичника, який відомий тим, що зобразив духовну ліствицю. Ми знаємо, ліствиця в біблійній мові має дуже глибоко символічне значення. Коли заглянути ще в Старий Завіт, ми бачимо, коли Яків тікав від свого брата Ісава, і коли він зупинився, переночував, йому було явлення, що ліствиця сягає до небес, і ангели Божі сходять, і спускаються, і виходять. І він сказав, що тут є святе місце. Пізніше святі отці прообразували ліствицю з Матір'ю Божою. Бо Матір Божа також, вона як провадить від землі до небес, в Акафисті ми читаємо: «Радуйся, ліствице, що провадить від землі до неба», бо вона з'єднала небесне з земним.
яке знищила цей гріх через народження Христа, бо сказано, сім'я жінки зітре голову змія. А, і також символічно Іван Ліствичник зобразив ліствицю. Це є дві, ми знаємо, дві поручі, за які ми тримаємося. Це є піс і молитва, це от навіть і доказує сьогоднішнє Євангеліє. Тобто, як нам піднятися на висоту отої духовності, піднятися до єднання з Богом у, у сферу духовності. Ми розуміємо, що не в космос, а в сферу духа. Піднятися духовно над чим? Над земним. Звичайно, над земним. А земне це що? Це гріх, це все, що тяжіє над нами, дорогі у Христі браття і сестри. Це гріх, який над нами тяжіє, і от і всі мерзенні діла. Іван Ліствичник зобразив ліствицю, як піст і молитва, ці поручі, так, тримаємося за них, а діла сходження, щаблі, яких ми піднімаємося один за одним, це є піст, молитва і добрі діла, тобто діяння, які ми повинні творити, творити. Тому що без того, без сходження ми не зможемо війти. Бо в Святому Письмі сказано, я благословен, хто йде в ім'я Господнє. Просто стояти на місці не можна, а потрібно йти. Благословен, хто йде по щаблях. І тут таки слід зауважити, дорогі у Христі браття і сестри, що не можна з першого щабля піднятися на останній щабель. Не можемо ми стати на драбину, на лестницю по-російськи, на останній і великий крок дати зразу. Може, є такі люди, якісь акробати, але проста людина не може. Так само і духовна ліствиця, мислена духовна ліствиця – це є добрі діла, піст і молитва. І ми не можемо, бо дехто хоче зразу досягти того, бувши весь час у гріху, але покаявшись, зразу ніби хочемо піднятися на ту висоту. Ні. Поступово, поступово. Піст і молитва – це, що держить ті поруч. Якщо їх немає, то тоді як драбина буде триматися? Вона розлетиться. Так само і в духовному розумінні. Якщо немає посту і молитви, то не піднімемося. І знову ж таки, як немає щаблів, то також не піднімемося. Як маємо піст і молитву, а не маємо добрих діл, не живемо за вірою, то як піднімемося до гори? Ніяк. Бо багато можна сказати, я пощу і молюся, а десь там хтось прийшов до тебе попросити хліба, а ти кажеш, йди геть, не заважай мені, я молюся, я йду з церкви чи ще щось. Я святий, а ти хто? Бога просив. Знову ж нема тих добрих діл милосердя. Віра без діл мертва, дорогі. Віра без діл мертва. Біси вірять, а тремтять. Біси вірять теж, що є Бог. Але тремтять від агресії, від ненависті, бо немає тих добрих діл віри. Не уподібнюємося їм. А взявши оці поручі піст і молитву, і ці щаблі сходження духовного, піднімаймося над тим земним. І не впадаймо знову, не йдімо на низ. Бо піднявшися, дуже, якщо впадемо, сказано, останнє буде для вас гірше першого. Бо буває так, що ніби піднявся, виконав цей піст. Добре. А прийшла Пасха, і людина розслабляється. І думає, от я піст виконав, і, як кажуть росіяни, во всі тяжкі пішов. Ні. Потрібно триматися і ту благодать, оце сходження, не дай Боже впасти. Бо як ми подолали ті пристрасті, не можна, знаєте, як той дух, як Господь каже, що він ніби вийде, а потім десь блукає, не знаю, а потім знову вертається дух злоби піднебесної, демон. А бачить там заметено, чисто, він знову входить в людину. І знову. І каже, для вас останнє стане гірше першого. Зійшовши на висоту духовності, стараймося, стараймося бути на тій висоті. Але на якій висоті?
Не думаймо, що... Бо буває так, диявол лукавий, що тоді бере людей гординею. Коли сходимо на висоту духовності, буває гординя породжується в людини. І людина знову впадає в гріх через гординю. Бо гордість, гординя – це найбільший гріх. Диявол був. Адже диявол він хто був? Він був Дениця, син зорі його називали. Він був самий, самий вищий ангел. Уявімо собі. Він був до падіння самий вищий ангел, якого Господь сотворив і дав волю. А воля скерувалася до зла. І як важко він впав, що став сатаною. Бачив я сатану, немов блискавка летів з неба, каже апостол. І насправді, дорогі, дуже важко боротися з лукавим. І не покладаймо свої, на свої сили, а всю надію покладаймо на Бога. І Господь нам допоможе. Лишилося ще недовго цей піст прожити. Але стараймося, дай Боже, щоб ми дожили до світлого Воскресіння, до Пасхи Господньої. Можливо, хтось ще лежить в тому болоті пристрастей, лукавства. Вставай, восстань, душе! Встань, душе, чого спиш! Завжди читається в, на всенічному бдінні е, «Душе моя, душе моя». І на каноні Андрія Критського читається «Душе моя, душе моя, встань, чого спиш, кінець наближається». Чуєте? Які страшні слова, але ці слова правда, бо не завтрашній наш, бо завтрашній день не наш. Не факт, що, як в молитві останній завжди читаємо, коли лягаємо спати, в молитовнику є така молитва: Господи, невже ця постіль буде мені домовиною? Чи ще окаянну мою душу освітлиш світлом дня?
Не належимо ми собі, дорогі у Христі, браття і сестри. Ми Божі. Але пам'ятаймо, що Бог з нами і Бог, але в нашій владі і в нашій силі прийняти Його, бо Бог дав нам волю, сотворив нас вільними, і ми повинні бути вільними від гріха. Як апостол Павло каже, як читається на хрещення апостол, так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі, Господеві нашому. Йому нехай буде за все слава, честь і поклоніння, як єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духові, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.